Сниться мені за долиною хата, ганок зарошений хміль обвива, і на порозі засмучена мати, чайка моя степова, і на порозі засмучена мати, чайка моя степова.
Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про творчий шлях свого батька Олексія Миколайовича Федоренка, який народився 70 років тому в селі Вереміївка в музичній сім'ї. Його батько Микола Якович теж був музикантом, грав на гармошці, його дід теж грав по весіллях. І мій батько з дитинства теж навчався, виростав в музиці. Дід навчав його грамоті музичної, так що вже ще до вступу в музучилище він уже був художнім керівником хорового колективу у своєму рідному селі Вереміївка. Після закінчення служби в лавах радянської армії батько навчався в Канівському музичному училищі, і першим місцем його роботи був Монастирищенський районний будинок культури. Наступним етапом його творчого шляху був Кліщинський сільський будинок культури, де спочатку директором був Куценко Іван Миколайович, а потім був його рідний брат Микола Миколайович Федоренко. Тут батько керував хором, брав участь і в троїстих музиках, ансамблі музичному, також брав участь у фольклорному ансамблі старожилів нашого села. Був створений обрядовий колектив, який співав на весіллях, колгоспних, сільських святах, який брав участь у шкільних святах. Також брав участь у духовому оркестрі, де грав на тенорі. Духовим оркестром керував теж його рідний брат Микола Миколайович Федоренко. Як зазвичай, сільські музиканти були дуже популярні на весіллях. Жодне весілля не обходилось без музики. А от піком слави, так сказати, музичної, творчої, це був Придніпровський хор, який був удостоєний звання народного саме тоді, коли мій батько був його художнім керівником. Придніпровський народний хор, який існує і до сьогодні, вже більше 70 років, як він співає на сцені і радує глядачів своїм майстерним виконанням. Паралельно батько працював в Кліщинському СБК, працював в Жовнинському СБК, де теж був хоровий колектив, чоловічий ансамбль, жіночий ансамбль, і паралельно учителював в Кліщинській сільській школі.
Той Божий музичний дар, яким був батько щедро обдарований з дитинства, він проніс через все життя, також щедро ділився з ним людям. Жодне сільське свято, шкільне, колгоспне і просто родинне не обходилось без його пісні, без його музики, без його баяна, без його щирої, запальної душі.
Леготом ніжним до тебе прилину, вирвуся з клекоту днів і ночей, і ніби сонце на травах краплини, вип'ю твій смуток з очей, і ніби сонце на травах краплини, вип'ю твій смуток з очей. Бачу я руки твої постарілі, ті, що мене колисали вві сні, хлібом духмяним і хмелем дозрілим, пахнуть і досі мені, хлібом духмяним і хмелем дозрілим, пахнуть і досі мені. Яблуньку вітер хитне ненароком, поїзда шум донесе здалини, все відчуваються синові кроки, стукають в серце вони, все відчуваються синові кроки, стукають в серце вони. Сниться мені за долиною хата, ганок зарошений хміль обвива, і на порозі засмучена мати, чайка моя степова, і на порозі засмучена мати, чайка моя степова.